Всім привіт! Сьогодні на питання підписників відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Танечка, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Розпочнемо, як завжди, із обстрілів. Ти знаєш, відносно ворог стишився.
Давай.
Всі чекають обстрілів, але крім звичної уже атаки дронів, таких масових атак ми не спостерігаємо.
Угу. Угу.
Що це? Чому це так? Експерти неправильно бачать? Чи, можливо, ворог міняє плани та тактику? Якщо так, які причини?
Мені показує, що будуть атаки і прильоти на свята, так як я говорила, і дуже багато різних експертів. У нас зараз починається ціла лінійка свят, і я думаю, що це є затишшя перед бурею, тому що я не бачу, щоб ворог заспокоївся. Так само я бачу якісь ракети, які до нас раніше літали або рідко, або не долітали взагалі. Тобто ворог вкладає в гроші в якусь певну зброю, яка полетить до нас на свята. Але я думаю, що завдяки таким людям, як я, як ти, Танюша, і багато майстрів, які до тебе приходять, то наші люди вже є попереджені.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. І це головне. Крістіно, які регіони для тебе фонять, які є найнебезпечнішими? Давай ми зараз подивимось з тобою, не будемо розглядати по містах, тому що тут люди багато просять розглянути їхні саме міста. Давай от західний, південний, північний, східний, центральний. От розклади, будь ласка, і подивися, який регіон для тебе.
Західний мені не подобається, мені регіон не подобається на середину грудня.
Угу.
Можуть бути масовані, комбіновані. Далі що дивимося? Так, західний,
Північ, давай північ.
північ десятка мечів випала відразу. Північ не подобається мені ще більше, ніж захід, тому що, по-перше, там і нема стишення такого, розумієш?
Ай-яй-яй-яй.
Воно і так там бамбурить, але буде ще гучніше. Мені не подобаються карти цього регіону. Далі. Далі, які переглядаємо?
Давай схід. Схід дуже зараз трепетно відносимось до сходу.
Середина грудня мені не подобається, не подобається кінець, так само на предмет ракет, на предмет комбінованих, масованих атак, ударів. Дуже неприємні карти.
Дивися, вже три регіони подивилися, і в трьох регіонах небезпека, в тому числі і західний. Ну, давай подивимося південь.
На кінець грудня мені падають навіть людські жертви, мені не подобаються карти. Кінець грудня мені йде дуже напружений.
Дивися, бачиш, на всі регіони одні ті самі показують дати. Тобто, швидше всього, я так передбачаю, що будуть саме масовані атаки нам до свят. Ну і давай центральну Україну проглянемо.
Центральна Україна. Середина грудня іде напружена, кінець іде напружений і особливо свята, я маю на увазі Новий рік, перехід з одного року в інший. Тут випадає карта справедливості, а я можу стверджувати, що це може бути ураження якоїсь інфраструктури, світло, газ, вода, то, чим ми користуємось. Але ти зауважила, Таня, от останнім часом ми як переглядаємо, воно, знаєш, ніби здається, що на всіх регіонах іде однакова небезпека. Ти помітила, як взагалі літають ті дрони, вони як бджоли, розумієш, такі якісь, вони міняють направлення, тому може бути, що на картах виглядає, що прогноз однаковий, але це показує те, що вони дуже сильно нас плутають, розумієш?
Угу.
Їх запускають і вони літають фактично над всіма регіонами. Ти помітила, як вони нас почали плутати?
Так, і це, до речі, з кінця, з 20-х чисел листопада, тому дуже важко навіть от майстрам продивитися конкретно регіони, тому що вони ж постійно змінюють траєкторію, а передбачити куди, да, де воно, і тому фонить вся Україна, і ось така виникає ситуація.
Угу. Так, я за що і кажу. Тому ми можемо давати підказки такими, знаєш, як маленькими порціями, тому що воно летить як несамовите, і воно може і само не знає, куди воно летить, розумієш? І тому такими маленькими підказками ми можемо давати якусь інформацію, просто щоб люди розуміли, що зараз траєкторія того польоту, вона є просто безумна.
Угу. Зараз запитують за Нікопольщину, тому що сьогодні росіяни били саме туди, пошкодили агрофірму та будинки. Давай подивимось, будь ласка, до кінця тижня, чи дадуть вони видихнути місту Нікополь.
Угу.
Знаю це містечко, прекрасне містечко, неодноразово там бувала, а ворог просто його нищить.
Ні, не дадуть, під кінець тижня буде ще якась атака, і мені здається, постраждають люди.
Боже, це страшне.
Під кінець тижня, якщо ми дивимося на тиждень.
Так, ми зараз дивимося на тиждень, тому що ми всі розуміємо, що переглядати
Угу. Ну, довго тривало, то є, так.
шизофренічну владу дуже важко. Ти ніколи не знаєш, що у нього в голові і що зміниться. А ми перейдемо до більш особистих питань наших підписників. Будемо дивитися, перш за все дивимося військових і перш за все дивимося міста, які ви хочете переглянути. Запитують і якби навіть можна сказати, жаліються на те, що за Дніпро не сказали ні слова у минулій програмі. Давай, будь ласочка, подивимось Дніпро до кінця тижня.
Не подобається мені, буде якась атака, будуть якісь комбіновані прильоти, і у ворога, мені здається, є на підміті якась інфраструктура.
Доброго дня, подивіться, будь ласка, місто Одесу, щось фонить орешником і масованим обстрілом, пише нам Ірина.
Все може бути, тому що, якщо сказати так відверто, то той орешник, він заготований і відкладений під Одесу. А от чи він полетить, я чітко сказати не можу. Намір є, але на цей тиждень я його так само відчуваю фонить, але я не бачу чітко його польоту.
Скажіть, будь ласка, чи можна буде весною у 2025 році жити в місті Миколаєві в безпеці і з чистою водою з крана? Ми всі знаємо, що в Миколаєві проблеми з водою з крану.
Ні, не можна буде у 25-му році. Хіба під кінець 25-го там ідуть якісь більш-менш карти, які позитивні. До того для цієї дівчинки, жіночки, яка питається, це не відбудеться.
Так, подивіться, будь ласка, місто Ізюм, Харківська область, що нас чекає? Чи будемо ми окуповані, чи будуть прильоти?
Окупації Ізюма я не бачу. Ну, прильоти, звичайно, прильоти стабільно ворог буде гатити, на жаль.
Так, давай подивимося Валерія, 23.11.77, зник безвісти. Давай подивимось, живий чи ні.
Угу.
Живий, живий у полоні плюс поранення.
Угу. Тобто варто молитися за нього, щоб він все ж таки повернувся.
Звичайно.
Чи окупують Велику Новосілку, яка захищає Запорізьку і Дніпропетровську області? Це важливо, запитує Михайло, і скажу, що так, дійсно, це важливо.
Найближчим часом окупації я не бачу, але вона, звичайно, є під загрозою, але найближчим часом цього не відбувається.
Дивись, тут Наталя запитує, коли мій син Дмитро 24.06.83 знайде свою другу половинку. А я хочу сказати нашим підписникам, що зараз у блозі моєму Тетяни Гай ми відповідаємо все ж таки на більш такі військові питання, питання, які стосуються безпеки. Тому, якщо у вас є такі більш особисті питання або питання, які стосуються магічного впливу, переходьте, будь ласка, на канал Чорна Кума, де ми із Крістіною з задоволенням дамо відповіді на ваші питання, написані в коментарях. А ми давай все-таки подивимося Дмитра.
Чи знайде другу половинку?
Да.
У 25-му році у нього випадає знайомство з дівчиною, і якщо він правильний зробить вибір, а який ми чітко не можемо сказати, то у нього відкриваються карти особистого життя.
Угу.
Тут такий, знаєш, відповідь з секретом.
Прекрасно.
Тому що карти так не відповідають, тому що він має пройти якісь свої уроки.
Угу. Таня, будь ласка, подивіться, син Ростислав, 18.07.85, не виходить на зв'язок з 16 вересня 24 року.
Живий, живий, але в полоні.
В полоні. Так, ну це вже дає нам шанс все ж таки, що він повернеться на рідну землю.
Угу. Так. Звичайно, звичайно, звичайно дає.
І ось ще одне питання на сьогодні. Подивитися місто Сокаль Львівської області.
Давай глянемо, то тут від мене недалечко. Дивися, на рахунок Сокаля досить непогані випадли карти, карти спокою, так що можуть собі наші глядачі зварити якусь кутю, собі зробити якийсь чай і випити 50 грам в більш-менш спокійній обстановці. Прильоти будуть, тривоги будуть, але конкретних уражень я не бачу, тому можна пекти якісь пончики і щось себе трошки балувати на вечір.
Крістіно, дякую тобі від всіх наших підписників, що знаходиш час, щоб давати відповіді на запитання не лише під час ефірів, а й своєму особистому телеграм-каналі. Причому хочу наголосити на безоплатній основі. Не прощаємось з тобою, а кажемо всього-навсього до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.
До нових зустрічей!